Всім вітання! Сьогодні ми з вами поговоримо про фальцовану покрівлю в три D. А саме про два способи їх, її побудови. Один трішки довший, інший швидший і набагато комфортніший. Отже, для початку ми зараз з вами накинемо собі невеличку просту форму для будівлі. Так? Тобто я просто візьму собі стіни, стіни, і ми з вами просто собі зараз ось така форма. Так, підлогу. І накинемо собі покрівлю. Так, тобто у нас буде коннектити поверх два. І ми візьмемо собі зараз з вами roof, roof by footprint. Так, define slope. Ось таким чином ми з вами швиденько побудували покрівлю і будинок. Так. Ось стіни можемо вибрати, attach to the top, все. І ось нам з вами на цю покрівлю треба зробити фальц. Як ми можемо це зробити в Revit? Для прикладу, я візьму зараз, скопіюю цей будиночок, копіюю його в сторону. Спочатку покажу вам на невеличкому кусочку, як це робиться довшим методом і трішки іншим інструментом. Тут же просто треба розглядати, які у вас є особливості, які, з яких, вірніше, вихідних елементів ви виходите і що вам потрібно в кінці. Тому можете вибирати собі один з цих двох методів. Один з методів побудови — це є за допомогою Beam System. Тобто ми просто вибираємо собі set, вибираємо площину, далі ми вибираємо собі boundary для нашої Beam System. Ось.
чотири. І просто вказуємо Beam Direction. Є. І тут вказуємо, наприклад, що наш файл це до коренів чотириста, Beam Type. У нас тут, правда, балка швелер тільки, ми її просто змусимо замінити потім. Так? Тобто ми собі можемо взяти нашу Beam, Load Family, і ми собі з вами завантажимо нашу балку. Так? Тобто ми візьмемо е, Structure Code, е, Structure, перепрошую, Framing. Так, тут у нас можемо взяти чи steel, чи wood, там ми вже собі матеріали любий зможемо задати, так? Тобто, от нехай буде Timber. Е, завантажимо її саму меншу. І візьмемо Edit Type, Duplicate, і ми собі зробимо розмір нашої балки, нехай це буде розмір фальцу, е, нехай чотири або десять на двадцять п'ять. Умовно, так? десять на двадцять п'ять, і ми тепер маємо собі, е, маємо десять на тридцять на двадцять п'ять. Окей, і тепер просто ми вибираємо нашу Beam System і вибираємо в неї балочку десять на двадцять п'ять. От є наша балочка десять на двадцять п'ять. Єдине, що в нас, бачите, вони прив'язані через верх. Нам треба просто вибрати одну балку, права кнопка мишки, Select all instances visible in view, і ми е, Z Justification виставляємо, що наша балочка кріпиться за низ, за bottom. Так? І все. І таким чином нам просто з вами потрібно буде проходитись кожен скат окремо. Ось це є такий довший метод. Так? А який метод у нас є швидше, як ми це можемо собі краще е, організувати? Ось, є у нас перший метод, ми вибираємо собі дах, нажимаємо собі копіювати і вставляємо в то саме місце. Можемо собі його підняти, наприклад, на пів метру вверх, копію. І тепер ми вибираємо з вами другу покрівлю, вибираємо, які типи дахів у нас є, і крутимо його в самий низ, там, де у нас пише Slope Glazing, і це у нас буде наша вітражна система. Так? Ось, зараз воно трошки подумає, воно собі його замінить. Так, і в нас є ось така вітражна система. Нам зараз треба буде її відредагувати. Як ми з вами її собі відредагуємо? Зараз давайте налаштуємо собі нашу вітражну систему. Е, і так, перше, це нам потрібні будуть мульйони, так? У нас або наші імпости.
Mullions по-англійськи, ось, а імпост по-українськи. І так, ми вибираємо наш імпост. Нам потрібна наша е, Curtain Wall Mullions і прямокутний імпост п'ятдесят на сто. Ми нажимаємо Duplicate і так само робимо його десять на двадцять п'ять, як ми робили і там. Так? Тобто замість ста ми собі робимо двадцять п'ять, а замість десяти ми робимо п'ять, п'ять, так? Замість двадцять п'ять. Все, ми собі зробили наш mullion десять на двадцять п'ять, це у нас є готово. Тепер ми з вами переходимо вже безпосередньо до налаштування нашого фальцю, вірніше зміни налаштувань нашого е, вітражу під наш фальц. І так, ми собі нажимаємо Edit Type, пишемо Duplicate і пишемо, наприклад, що це у нас буде наш фальц. Так? Пишемо, що це буде наш фальц. Тепер ми пишемо, що у нас е, grid один у нас нічого не буде, тут буде з кроком чотириста п'ятдесят. Е, тепер що нам потрібно? Ми собі border mullion виключаємо, ті, які у нас ідуть по краях, а залишаємо тільки інтер'єр. Е, Interior type, і їх ставимо десять на двадцять п'ять, і тут десять на двадцять п'ять. Він, звісно, мусить подумати, видалить зараз лишні. Ось, видалить двадцять з лишніх елементів. Є. Так. І тепер grid два. Grid два у нас не має бути нічого. Все, grid два нічого. І також у нас тут має бути наш е, Curtain Panel склопакет. Замість цього ми ставимо пуста системна панель. Є. Єдина тут є проблема, нам потрібно буде з вами видалити оці, вони, ми їх забрали з налаштувань, але вони залишились нам по замовчуванню. Ось, бачите, все. Все, і таким чином ми швиденько зразу з вами зробили собі наш фальц на цілу покрівлю. Нам зараз тільки треба його опустити на потрібну нам висоту. Тут треба вже підібрати точно двісті шістдесят.
Щось замало. Ось. Все. Ось таким чином швидко можна зробити фальцовану покрівлю. Е, що з додаткового, тобто ми собі можемо тут уже з вами коригувати відстань, то, наприклад, треба не чотириста п'ятдесят, а п'ятсот. Будь ласка, ми собі ставимо п'ятсот, ми можемо поставити вирівнювання, наприклад, по центру. Все. Тобто у нас тут все є налаштовано. Єдине, що нам потрібно, такий зробити ще металевий е, зверху кут е, над нашою покрівлею. Для цього ми просто собі беремо, знову ж таки, ще раз можемо скопіювати покрівлю, Edit, е, Copy, Paste, along the same place. Знову ж таки, її підняти на пів метра вверх, зробити собі Edit Type і просто Duplicate і написати, що це у нас буде просто буде метал і товщиною, наприклад, там три чи п'ять міліметрів, так? п'ять міліметрів. Ми просто собі міняємо. Це ми видаляємо, видаляємо. Тут пишемо, що це у нас буде п'ять. І матеріал вже просто собі вибираємо щось, ну, щось під, під метал, наприклад, пишемо, що це у нас якийсь метал. Тобто тут ви вже вибираєте з того, що вам потрібно. Вибрали такий метал, п'ять міліметрів. Це у нас зробилась така тоненька. Тепер ми просто можемо її, до прикладу, ізолювати в три D, перейти в вигляд топ, вибрати нашу покрівлю. На вкладці Architecture нам потрібен вертикальний opening вертикальний. Вибираємо, що ми його будемо робити з нашої покрівлі. А тепер просто ми вибираємо наші всі необхідні нам скати. Можемо ще цей вибрати. А тут ми робимо зміщення, так? Offset сто п'ятдесят з копіюванням. І ми просто собі робимо offset ось так. Раз, два, три. З допомогою клавіші Tab. Єдине, що нам оці знизу треба повидаляти буде.
А ці розрізати за допомогою функції split element. Так. Ми їх розрізаємо для того, щоб потім Trim Extend to Corner ми собі їх могли ось так. Перепрошую, не в ту, не той об'єкт я залишаю, ось таким чином ми собі могли їх не розрізати. Так, я трошки вас запутав. Ось таким чином. Єдине, що нам залишається, це тільки видалити оці внутрішні, так? Нажимаємо ОК. Все, таким чином ми собі вирізали лишнє, залишили тільки те, що у нас метал, який покриває коньки. І тепер просто нам потрібно вибрати і опустити теж на висоту, необхідну нам. Тобто двісті дев'яносто тут замало, значить дамо триста. триста теж на грані, треба дати чуть-чуть вище. Ну, тобто тут уже відповідно до е, того, що ви робите, ви собі вже підналаштуєте. Ось. І воно буде вам гарно виглядати потім на візуалізації, на різних три де-моделях. Ось таким чином. Тому вибирайте метод, який вам ближчий, який вам комфортніший. І дякую вам за увагу.